Зарплата бюджетників досягла критичної межі. Наступний рік уряд планує підвищити заробітну платню тільки на 13 гривень, а от власне отримання збільшиться в 2,5 мільярди. Вибори пройшли з серйозними порушеннями законодавства, якщо ми будемо говорити про ті вибори, які зараз відбулись, і ми з вами є представниками людей. Якби не масове застосування адміністративного та фінансового ресурсу, в цьому залі була б зовсім інша більшість. Маємо врахувати цей крок і змінити виборче законодавство. Коли немає в країні мінімуму демократії, не можна проводити вибори по мажоритарною системою, бо голосують за одних, а більшість, на жаль, формують інші. Україна послабила свої позиції у світі. Країна фактично залишилась в міжнародній ізоляції через авторитаризм та непрофесійність сьогоднішньої влади. Але, на жаль, влада не робить висновків. Новий склад уряду – яскравий приклад спроби влади сховатись від реальності у колі сім'ї та друзів. Ми побачили в уряді представників всіх головних кланів, які вважають себе акціонерами України. Цей уряд не команда фахівців, а збірна під принципом кожному олігарху по міністру. Це призначення – яскраве свідчення не тільки, наскільки влада не налаштована чути думку і настрій народу. Що нам всім робити в цих умовах? На наступний рік, 2013, ми бачимо ключові завдання. Перше. Ми вимагаємо звіту прем'єр-міністра Азарова та його команди за попередню діяльність. Ми хочемо почути про тендери, про всі Hyundai, про провалені реформи. Друге. Опозиція контролюватиме уряд. Ми будемо перевіряти рішення щодо корупційної складової шкоди для національних інтересів. Третє. Удар жорстко протистоятиме будь-які спроби змінити зовнішній вектор нашої країни. Четверте. Ми не дамо зламати і підкорити Банковій нинішній парламент. Зробимо все, щоб він був незалежним органом влади.